У Лодзі ми побачили таке диво. Підземний вокзальчик. Так прикольненько. Може, ще десь так є. Це я вперше бачу. Так цікаво, не думала, що в Польщі зустріну вітряки. Вже бачу не вперше по селах або сонячні батареї, або ось такі величезні вітряки для електроенергії. Клас.
ЖД вокзал. Ну да, вот может приехать. Он приехал. Он сейчас пока объедет вокруг.
Тут вітряків стало ще більше. Ми вже майже наближаємося до Щецина, туди ближче до Балтійського моря. Я навіть бачу, як клімат змінюється. І їх тут ось стільки. Видовище заворожує. Ось він, красунчик, якого я бачила у інтернеті, у відеороликах. Тепер я бачу його наяву. Клас. Красунчик, красунчик. Ось він такий своїми вежами, своєю готикою німецькою, своїми вуличками. Супер. Знімаю. Хочу показати вам під'їзди. Двері такі. Все замикається. Дуже просторо. І я бачила такі під'їзди у знайомих, хто проживає у Парижі. Так розташовані квартири. Будинки у Польщі невисокі, в основному п'ятиповерхові, ну, відносно чисто. Хочу показати вам двері, як це було колись. Усім доброго раночку! Ось на такій гарній вулиці ми живемо. А поки моя Мариша спить, бо в неї був важкий вчора робочий день, я вирішила вийти на прогулянку. Хочу вам сказати, що в таких горішніх квартирах, бачите, в даху віконця, живуть люди. Ми теж живемо На горищі, ось тут, на самому вершечку, <laughs> в цій башенці наші віконця. Дуже цікаво, прикольно, як використовують приміщення. Вулиці дуже гарні, зелені, спокійно. А люди ось на таких балкончиках полюбляють виходити пити каву. Вчора ввечері з друзями зустрічалися, видно, розмовляли. Цікаво слухати, вчора був день прапора. Я помітила багато прапорів на будинках, на приватних, у квартирах, на установах не скажу. Ось така вулиця. Квітнуть каштани у Щецині, так само, як і у нас. Здалеку помітила дуже гарну будівлю, вирішила підійти поближче, познайомитися. Хочу сказати, що у Щецині пересікаються декілька історичних періодів. Це протягом, не знаю, не пам'ятаю, якого часу були землі Німеччини. Так от, бачите, теж прапори, тому що вчора був день прапора. Це ліцей католицький, центрум едукаційний. Я так розумію, що це якась навчальна школа, мабуть. Виходили звідсіля люди. Дуже гарно. Побачила таку дивну будівлю, старовинну, дерев'яну. Почала придивлятися. Тут такі ось альтаночки, столики, бесідки. Думаю, що ж це таке, що ж це за заклад? А це клубо-кав'ярня музична. І написано, що це музей музики польської. Класно. На вулицях загалом пусто, але дивлюсь, люди так кудись біжать сюди, в це місце. А тут у нас Жабка. Жабка працює у вихідні, на відміну від усіх інших магазинів. Ось ці будиночки, які в ряд з різною архітектурою і різним кольором, мене просто вражають. Можна сказати, що я в Польщу їхала заради них. Клас. Знайшла школу, вона велика, знаходиться в центрі міста. Хочу показати, подставова, не знаю, що це. Хочу показати приміщення. З іншого боку, воно не таке парадне. Далі, у продовження цього ж приміщення, молодіжний центр з цікавими роботами художніми. Що хочу сказати, що за школою є майданчик спортивний.
Є клумбочки, є городики маленькі для діток, дуже цікаво. Але зверніть увагу, яке приміщення. Помітила дерево, яке цвіте рожевим. А відразу ж прибігла подивитися, це каштан, якийсь, мабуть, такий незвичайний. Ще трішечки хочу показати вам цю ж саму школу. Вона з трьох корпусів складається. Це, мабуть, тому що є вивіска, якийсь дитячий садочок з майданчиком. А ось там далі ще приміщення школи. Хочу сказати, що попри те, що видно, що школа має будівлю досить старовинну, давню, але у віконця добре видно, що там сучасний ремонт, є квіти і є дитячі поробки. Вони там кругом стоять. Ось вікна величезні. Ось трішки ще покажу. Це школа і дитячий садок. А то позаду молодіжний центр. Ось воно так у вигляді квадрату. Все розміщено, огорожа, і там попереду є клумби. Знову натрапила на заклад освіти в цьому ж кварталі. Я <laughs> так розумію, що освітянина відправ куди завгодно, і він знайде <laughs> свою ж роботу. Цікава будівля, я привернула увагу до неї, тому що рік заснування 1903, це, певно, якесь позначення. Написано, що це ліцей імені Марії Складовської-Кюрі. Ось є меморіальні таблички, ось на цій написано, що це піонер закладів освіти серед Щецина. Тобто, я так розумію, що це якийсь один із найдавніших ліцеїв у Щецині. Ось такий. Вихідний день. Краса, дивує тиша. Б'ють десь дзвони у костелі. Машин багато припаркованих. Люди гуляють тільки з собачками. Я дуже люблю собак, взагалі тварин, то для мене це приємно. Приємно побачити. Ось такий вихідний день у центрі Щецина. Покажу вам таку дивну споруду. В одному з відеоглядів Щецина я бачила, як розповідали про ось такі крани, насоси, колонки. Я не знаю, що це, ручні, бачите?
Це колись були водонабірні такі колонки. Що цікаво, що їх було по Щецину багато збудовано, а лишилось, по-моєму, 48 штук. Бачите, це герб Щецина. Ось така колонка. Вони пофарбовані. Я в цьому мікрорайоні бачила декілька. Цю вирішила вам зафільмувати. Хочу показати в центрі міста вам такий майданчик для дітей. Ось чи видно такі драбинки. Він з гумовим м'якеньким покриттям. Ось дітки відпочивають з батьками, але мене дуже, дуже вразили і зацікавили дивні такі насипи. Вчора ввечері ми гуляли, діти на них просто лягали і відпочивали. Вони теж м'якенькі. Ось сюди дітки звуки різноманітні видобувають. А ось такі ці пагорби, я так розумію, для релаксації. Класно. Хочу вам показати вуличку. А вчора ми тут були ввечері, вона гарно світилася вогниками. Бачите, герб Щецина на початку. Тому саме я хочу вам і показати. Багато бруківки. Я дуже люблю бруківку. А вуличка ця незвичайна тим, що сюди дуже полюбляє приходити молодь. А от тут багато різноманітних, вчора, звичайно, тут було весело, <laughs> багато різноманітних кафешечок таких прямо на подвір'ї, з національною кухнею, з різними кухнями. І дуже жваво вчора тут було ввечері. Я так розумію, що тут молодь полюбляє, взагалі поляки, дуже відпочивати. Краса. Хочу нагадати вам, що життя триває не вічно, воно швидкоплинне, і зробіть усе для того, щоб відчути насолоду від нього. Подумайте, що це може бути. Набережна красуньки Одри. Красунька, мости, архітектура готична. У Щецині великий порт річковий. Поблизу це не морське місто, тому що моря Балтійського тут ще немає. На море поїдемо завтра. Красунька Одра, набережна. Матвій, спеціально для тебе. Гуде страшно. Дерчить. Отакий класний дирчик. Не знаю, що він себе представляє. Ну, отакий він. З річки добре видно. Такий замок князів.
Поморських з такою аркою, з таким балконом навісним. Ми йдемо у внутрішній дворик. Чим цікаво, що тут у внутрішньому дворику є сцени літні. Бачу, реставрація йде. Є літні сцени, де досить навіть часто бувають навіть якісь і наші артисти. Ось вона, ця сцена. Ось така башенька. Угу. Серед готики Щецина ця така будівля трішки вирізняється. Красунька. Замок князів Поморських. Це ж Помор'я. Краса. Трішки доказів того, що Щецин – це портове місто. Тільки порт тут річковий, тому що річка Одра велика, впадає в Балтійське море. Річка судноплавна. Бачите, великі такі. Йдемо до історичної пам'ятки, до набережної, до валів Хороброго. Ось вони. Для мене, для любителя рослинності і тварин, ось такі штуки дуже подобаються. Це морська політехніка у Щецині. Є теж навчальний заклад, який навчає морським спеціальностям. Але найбільш мені подобається оце деревко. Показую готичну архітектуру. Музей народовий написано. Там навіть не знаю, що знову за будова. Вали Хороброго. Ось так ми будемо спускатись. Ось вони так виглядають на відео у Ютубі. Вали Хороброго. Фонтан, на жаль, не працює. Я стою на набережній. І ось з Одри ми маємо такий вигляд на цей відомий архітектурний ансамбль. Це візитівка Щецина. Вон вона, морська політехніка, видно тільки дах. Дві таких колони, наче маяки.
На цих стінах герби портових міст. Ось такий маячок із прапором.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright.
Це пам'ятник наш.
Neon signs flash.
Просто на доріжці така мозаїка, ніби море. Ранкові прогулянки Щецином — це просто диво. Місто дуже зелене, зараз квітне багато дерев. Біля кожного будинку своя оригінальна клумба. Причому видно, що вона спроєктована професійно. І невеличкі лавочки біля будинків. Люди прикрашають свої балкони квітами, горщиками квітів. Спокійно. Сьогодні неділя. Знову вихідний. <laughs> Я вже ці у вихідні люблю прогулянки, тому що поодинокі люди, я і люди в основному вигулюють своїх друзів, собачок і не поспішають. Видно, що нічим не заклопотані. Дуже співають пташки. Не віриться, що ти в великому місті. Хочу сказати, що класно мати можливість ранками ось спостерігати за такою красою і спокоєм великого міста. Сьогодні вихідний, неділя, а більшість магазинів не працюють, тільки Жабка. Натрапила ось на таку вуличну розкладку. Я їх бачила декілька у місті. Селера майже по 8 злотих, це 80 гривень кілограм, морква 2,65, приблизно множте на 10. Капуста 4,75 свіжа, а зимова 2,60. Картопля не бачу і цибуля, о яку ціну. Є також помідорки, є листя, он бурячка, петрушечка, люди жваво заходять.